Відключити вимикач В десять.
Зрозумів, Р П три РУ десять кіловольт комірка в сторону Т П п'ятдесят вісім, відключає вимикач для обмеження навантаження.
Вірно виконуйте.
Із виклику до диспетчера розпочинається ліквідація знеструмлення у Рівному. Такі повідомлення фіксує черговий Андрій Сова. Розповідає, після нанесених ракетних ударів по енергетичній системі міста викликів стало більше в рази.
Моя робота полягає в коригуванні обмежень графіків аварійних і також графіків обмежень потужності, слідкування за електричною схемою міста Рівне, подачею електроенергії кожному споживачу.
Аби стабілізувати подачу електроенергії в помешкання містян, енергетики розробили іншу систему подачі світла, яку до цього ніколи не застосовували у Рівненській області.
Якщо ми раніше могли споживача від чотирьох до десяти годин тримати без напруги, то зараз ми вдосконалили, що скоротили період до чотирьох годин. Якщо будуть можливості ще більш покращити його, ми це зробимо.
Це в нас є запобіжник вже використаний, тобто вже всередині, бачите, він вроді зверху цілий, а всередині контакт вже пошкодився, тобто розірвалося дріт. А це новий запобіжник, який ми ставимо замість цього. Споживача є пошкодження якісь в мережі або перенавантаження. Всередині тут є маленька проволочка, яка згорає. Тобто забезпечує, щоб на трансформатор не пошкодився.
Через те, що споживачі не вимикають електроприлади з розетки, перегорають запобіжники у підстанціях, а це спричиняє аварійні відключення, пояснюють працівники Рівнеобленерго.
Якщо пропало світло, і вони хочуть, щоб воно включилося, в них зразу воно було, їм потрібно просто повідключати всі електроприбори. Коли світло з'явиться, почекати декілька хвилин і по, по, по одному електроприбору включати. Тобто не все зразу, щоб, електро, ну, щоб навантаження йшло поступово.
Роботи, кажуть енергетики, нині вистачає, а інколи доводиться працювати понаднормово.
Що провіриш, щоб запобіжник цілий, іде сигнал такий. Відчуваєте, чуєте? Це означає, що цілий.
Так, і що це значить?
Ну, коли горівши, сигналу немає.
І тоді що робите?
Відключаємо по команді, міняємо, включаємо, перевіряємо знову. Таке.
І скільки у вас виїздів за день буває?
О Боже, безкінечно читайте. Зараз дуже тяжко через те, що така погода ще сира. То раз люди користуються більше електроенергією. Ну, запобіжники не видержують, часто виходять з ладу. От бачите, що виходить із запобіжників, як одгорають.
Наприклад, у мене за ніч я виїжджав в двадцять п'ять підстанцій, тобто у мене було двадцять п'ять заявок. Сьогодні в мене була аварія, я працюю з восьмої до двадцятої, з двадцятої по восьму. І в мене сьогодні трапилась аварія о сьомій годині. І поки я цю аварію не ліквідую, я додому не йду.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.